Всім вітання. Так виглядає наша хата на даний час. Фасад зроблений, але не закінчений, ще не в кольорі. Тому що електрики ще додають підрозетники і розтягують, провіряють гофру. Вирізають, ставлять отак підрозетники, потім все накриється кольором. І тому, якщо вам предлагають фасад і всередині все пусто, не купляйте таку хату. Зараз зайшли на перший поверх. Штукатурка під покраску зроблена, вже досихає. Зараз електрики всі розводки роблять, не виключали на це і використовують такий щуп. От в руках тримає. Штукатурка у нас помаленьку сохне. Ідемо, покажу гараж. В гаражі є щитова. Електрики розводять зараз. З понеділка буде тепла підлога. Чому зараз? Подивіться, тут була гофра розірвана. Вони виколопали дирку, відремонтували гофру і продовжують далі. Вся розводка робиться після штукатурки. Розводка проводів. І до теплої підлоги. Йдемо наверх. Хочу показати, як вийшли наші поруччя, бо всі сміялися. Поруччя по штукатурні з уголком. По закінченні буде отакий білий колір. Бачите, яка різниця. Тут же сухо, тут ще мокро. Зверху на другому поверсі поставлена шумоізоляція. Все готово для розводки теплої підлоги. Проводка вже вся заведена. Теплу підлогу почнуть розводити в понеділок. Так, сьогодні субота. Роблю відео, щоб показати порядок виконання робіт. Спочатку стіни, потім сантехніка, потім електрика, потім чорнова стяжка на підлозі, полістирол, бетон, у мене є всі відео. Потім штукатурка під покраску чистенька. Нагадую, що тут шпаклювати стіни не будуть. Все йде під покраску. Ну, телефон не передає. А штукатурка в три слої. Спочатку, де бетонні колони, бетонні стіни, наносять такий якби набрис, цементну штукатурку. Потім я показую штукатурку: пісок, цемент, вапно. І третій слой штукатурки, вапно і дрібний пісок просіяний. Два до одного. Два піска, один вапно. І все-все-все затирається губкою. Теж в мене на коротких відео є, як затирають.
От проводку, яку запхали, всю забирають. Малювати, малювати нічого не буде мішати. Потім прийдуть маляри, після того, як зальють підлогу, поставлять вікна, прийдуть маляри, нічого малювати, ну, нічого мішати не буде. Ванна кімната. Тут де душ буде, де біде, туалет. Бачите, залишено не зроблений третій слой штукатурки, бо буде плитка. Зараз мода не ставити плитку догори. Ну, принаймні, у багатьох так. Бачите, тут додали трошки, але це все прикриється плиткою. Це не страшно. От так показую. Такий приблизно вигляд. Все буде біленько. Знаків отаких не буде видно, тому що тут були маяки. Тут скорше висохло чіпило. Ну, все висохне. Зараз на неділю ми закриваємо вікна, тому що прийдуть дощі. А так день будемо відкривати, ще тиждень і все буде сухо. Якось так.